Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. В яку ціну буде цвітна? тридцять п'ять, так? А ось така савойська? По двадцять, а синя? Також двадцять. Це дев'ятий ряд, тридцяте місце. Також напроти овочі та фрукти два. А по скільки капуста? По вісім гривень. В яку ціну капуста? По вісім. А ось така велика? По сім. Ось така по п'ятнадцять, так?
Ні, та по два.
Ось така по двадцять, а ось така по п'ятнадцять, так? А цвітна в яку ціну?
По сорок.
По сорок. В яку ціну картопля? По десять, який то сорт? Мелоді. А капуста? По дев'ять гривень. В яку ціну така капуста у вас буде?
Сьогодні дев'ять гривень.
По дев'ять гривень, а цибуля?
Булька десять гривень.
десять, а буряк?
Буряк є грубий,
Грубий, по скільки буде?
п'ять гривень.
По п'ять, а менший?
Калібрований десять гривень.
По десять гривень, а картопля?
Картопля три, три види. Біла, ро, біла роса одинадцять, мелоді десять і Балтік Рос дванадцять.
Baltic Rose дванадцять, Білороса одинадцять, а Мелоді десять. Три види є. Це є десятий ряд, двадцять друге місце. Добрий день. Яку ціну така картопелька?
Дайте мені одинадцять гривень.
одинадцять гривень, Сорая, вона така кремова виглядає. А морква?
Морква десять.
десять, а бурячок? десять, а цибулька? По десять гривень. Це є десятий ряд, двадцять третє місце. В яку ціну капуста буде? По вісім гривень. А картопля в яку ціну? По десять, який то сорт? Мелоді. Капусти є дуже багато на ринку в одинадцятому ряді, подивіться. Яку ціну бананка у вас? По п'ятнадцять бананка, а мелоді? тринадцять, а белароса? тринадцять. А, а картоп, ця морква? По десять гривень. Який то сорт? Не знаю, який сорт. Абако. Так, картоплі багато в одинадцятому ряді. В яку ціну картопля? По десять, який то сорт? Белароса. В яку ціну картопля? По десять гривень, який то сорт? Baltic Rose. Добре. Коломбо дев'ять гривень, Белароса десять, а Baltic Rose одинадцять гривень. Це є в одинадцятому ряді, двадцять шосте місце. Яку ціну капуста? По вісім, а бурячок? вісім, а морква? По дев'ять гривень. Це є одинадцятий ряд. Яке у вас місце? Посередині побачите ось такий бусик.
Яку ціну така картопля?
Білорус.
Білороса по десять. Ось така по одинадцять. Який це сорт?
Королева Анна.
Королева Анна. А що це таке за маленька така? Це на гранада, вона на посадку?
Гранада. Банан.
На посадку?
Ні.
Ні, просто така маленька. А в яку вона ціну?
На гриль. По вісім гривень.
На гриль ось така є по вісім гривень, подивіться.
Така по десять.